Вітаю! Це новини про надра. І з вами я, Ксенія Оринчак. Обговорюємо головні події тижня у добувній сфері. По фактам і трохи більше. Коротко, інформативно і тільки про ті новини, які не можна пропустити. У Швейцарії проходить Давос, а в Києві відбулась знакова конференція «Стратегічні ресурси України. Сценарій розвитку галузі надрокористування». Захід організував фонд We Build Ukraine разом із нашою асоціацією Національною асоціацією добувної промисловості України за підтримки медіахолдингу ен ве. Ключовою темою стали виклики та можливості для розвитку критичних ресурсів. Прозорі правові механізми, захист прав інвесторів, боротьба з корупцією та підтримка стратегічних проєктів – це ті фактори, які дозволять Україні стати важливим гравцем на світовому ринку критичної сировини. Однією з основ для змін стала презентована на Заході стратегія економічного зростання України, розроблена міжнародною компанією бі сі джі Boston Consulting Group у співпраці з аналітичним центром We Build Ukraine. Парламентарі, представники уряду, бізнесу та громадськості обговорили пріоритети і конкретні рішення для розвитку галузі, включно з диверсифікацією постачання критичної сировини. На цій конференції я була спікером від імені Національної асоціації добувної промисловості України. І хочу сказати, що я була на дуже багатьох конференціях в нашій країні і дуже була глибоко здивована і приємно вражена, що на цій конференції сконцентрувалися всі виключно головні стейкхолдери як від держави, так і від бізнесу. Під час свого виступу я наголосила на важливості відкритого діалогу між надрокористувачем та місцевими громадами, де реалізуються проекти. Одним із ключових кроків може стати геологічна освіта для населення. Це дозволить людям краще розуміти перспективи, наслідки діяльності та залучати молодь до галузі. Також у центрі уваги проблема виснаження мінерально-сировинної бази. Як рішення пропонуємо залучення юніорських компаній до геолорозвідки. Це дозволить виконувати роботи за державними тендерами з ефективним фінансуванням, модернізацією галузі. Це не нова історія, але вона дуже перспективна для нашої країни. Дякую співорганізаторам, партнерам та учасникам як від держави, так і від бізнесу за конструктивну дискусію та запропоновані рішення. Україна має всі шанси посилити свої геополітичні позиції. І ця конференція стала черговим кроком на цьому шляху. Металурги з усієї Європи говорять про те, що потрібно вдосконалити систему CBAM. Сталеливарна асоціація «Єврофер» наполягає на негайному вдосконаленні та запуску механізму транскордонного вуглецевого коригування CBAM. За словами представників галузі, цей механізм має стати ключовим інструментом у боротьбі з витоком вуглецю та підтримкою інвестицій у декарбонізацію металургії.
Але чи готовий Є С до цього виклику? Щороку в країни Євросоюзу імпортується понад двадцять п'ять мільйонів тонн сталі з третіх країн, які не сплачують витрати на вуглецеві викиди. Натомість європейські металурги вже багато років працюють у межах системи торгівлі викидами ей ті ес. Нещодавно вартість вуглецевих квот досягла рекордних сімдесят п'ять євро за тонну С О два. Але механізм CBAM викликає чимало запитань. У Єврофер наголошують, що система є безпрецедентною та має значні ризики. Промисловість Є С залежить від складних ланцюгів постачання, глобальних торговельних потоків з різних технологій виробництва. А це ускладнює її адаптацію до нових правил. В асоціації пропонують забезпечити захист експорту Є С та його конкурентну спроможність, запровадити жорстокі правила проти обходу CBAM, зокрема шляхом перетасування ресурсів, розширити сферу дії на металомісткі галузі, переглянути мінімальний поріг у сто п'ятдесят євро та перевести його у вагові одиниці. На думку експертів, ці зміни мають бути ухвалені вже цього року. Адже без ефективного механізму CBAM Є С ризикує не лише втратити контроль над викидами, але й стимулювати перенесення виробництва до країн із нижчими екологічними стандартами. Що це означає для нашої країни? Ця новина вкотре стає свідченням викликів, що стоять перед вітчизняними промисловцями, а виклики ось такі. Термінова модернізація металургійних підприємств, необхідність інвестицій у зелені технології, ризик втрати європейського ринку без швидкої адаптації та потреба зниження вуглецевого сліду виробництва. У нас ще є час до двадцять шостого року, буквально рік, щоб привести все в порядок і, можливо, скреативити та зробити свій CBAM, так як це зробили в Англії. Моя особиста мета та моє особисте завдання зробити так, щоб кожен українець знав більше про копалини, які належать нам, всім громадянам країни. Якщо вам цікаво розуміти, як надра впливають на наше життя та економіку, підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар. Разом ми зможемо розвивати український контент і зробити цю тему доступною для всіх. В першу чергу, це потрібно для того, щоб був добробут в нашій країні. Згортання цілей щодо електромобілів у США. Які наслідки для ринку критичних металів? Дональд Трамп скасував указ свого попередника Джо Байдена, який встановлював ціль досягти п'ятдесят відсотків продажу електромобілів до тридцятого року. Це тимчасово вплинуло на акції виробників батареїв, автомобілів та літію. Попри це, глобальний перехід до електротранспорту триває. У Китаї, наприклад, який забезпечує шістдесят п'ять відсотків світового ринку електромобілів, попит зростає. Світовий ринок електромобілів поза США вже перевищив один і три мільйони продажів і зростає на двадцять сім відсотків щороку.
Ми вважаємо, що без активної підтримки США попит на літій та інші критичні метали залишатиметься високим. Водночас Трамп планує посилити обмеження на імпорт автомобілів та матеріалів із Китаю. Це може стимулювати розвиток внутрішніх ланцюгів постачання критичних металів у західних країнах. Боротьба із незалежністю від Китаю матиме більший вплив, ніж скорочення формальних цілей. Водночас генеральний директор Ріо Тінто Якоб Стаушольм заявив, що попит на літій може зрости у п'ять разів за наступні п'ятнадцять років. Також прогнозується перехід до електромобілів, і він стане неминучим навіть без державних стимулів. І поки США зменшують свої амбіції, інші країни продовжують впевнено рухатися вперед. А що ви думаєте про перехід на електромобілі? І, можливо, ви вже користуєтеся? І напишіть свою думку, чи буде в Україні цей електрокарний бум. Дякую за увагу, бережіть себе та рідних, на все добре і пам'ятайте, що корисними копалини роблять люди, такі як ми з вами. А наші З С У захищають нашу землю та наші надра. Слава Україні!